Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
сорок вісім дронів Росія випустила по Україні від учорашнього вечора. Сили П П О збили тридцять один ворожий шахед, чотирнадцять було локаційно втрачено, ще три дрона полетіли в напрямку Білорусі. Відзвітували в повітряних силах. Ворог учора відносно рано почав атакувати ударними безпілотниками і місцями тривога тривала до восьмої ранку. У той час, як перші повідомлення про загрозу з північно-східного напрямку з'явилися близько шостої вечора напередодні. Відомо, що Р Ф цього разу запустила шахеди та безпілотники невстановленого типу з напрямків Орел та Курськ. Крім того, противник завдав удару трьома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять із тимчасово окупованої Херсонщини. Одну з них вдалося збити, інші дві через активну протидію не досягли цілей. Загалом П П О працювало в Кіровоградській, Київській, Черкаській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Сумській, Чернігівській, Одеській та Полтавській областях. У повітряних силах додали, попередньо внаслідок цих атак обійшлося, на щастя, без жертв. Двоє рятувальників поранені внаслідок ракетного удару по Одесі. Вони саме бігли в укриття під час повітряної тривоги, коли стався вибух. Зараз чоловіки в лікарні, їм надають усю необхідну допомогу. Під ударом також опинилася пожежна частина, пошкоджено саме приміщення та автівки. І росіяни проти ночі скинули бомби на Харків і цивільне підприємство в Дергачах на Харківщині. Там через удар кабом троє людей мають поранення та гостру реакцію на стрес. Лікарі одразу надали їм допомогу. В Харкові ж були зафіксовані влучання у Київському районі. Росіяни знову бомбардували житлові будинки, цього разу в приватному секторі. Там постраждали двоє людей, чоловік та жінка. Потрощений також будинок та три автівки.
Зараз здійснюється огляд місця події та вилучення уламків боєприпасу, тип якого буде в подальшому встановлюватись.
А у Куп'янську росіяни напередодні вбили сімдесятип'ятирічного чоловіка. Місто вони обстріляли з артилерії по обіді, пошкоджені також житлові будинки. Російське місто Брянськ атакували безпілотники, повідомляє російська влада і тамтешні телеграм-канали. Місцевий губернатор Олександр Богомаз відзвітував, що чотири дрони знищено силами П П О. Та при цьому заявив, що у Брянську начебто український безпілотник атакував багатоквартирний будинок, внаслідок чого легких поранень зазнала одна людина. Про те, чи було це пряме влучання, чи падіння уламків від збитого Б П Л А, губернатор не пояснив.
Загалом Міноборони Р Ф відзвітувало про нібито вісімдесят три збитих безпілотники, що атакували територію Росії сьогодні уночі. Фото пошкодженої російської радіолокаційної станції «Подльот», ураженої в тимчасово окупованому Криму, вчора ввечері роз... розлетілося мережею. Кадри опублікували російські телеграм-канали, вказавши, що установку начебто тиждень тому поцілив український ударний безпілотник в районі мису Тарханкут на заході півострова. «Подльот» – це універсальна мобільна станція радіолокації кругового огляду. Вона мала б виявляти повітряні цілі на малих і гранично малих висотах, проте український безпілотник усе ж зміг підібратися до Р С непоміченим. На фото видно, що точно знищена вантажівка, а також пошкоджена нижня частина щогли антени. Чи критичні ці ураження для станції, невідомо, однак уже понад тиждень уражений «Подльот» російські військові не поспішають евакуювати на ремонт. тридцять сім діб на позиції, звідки до ворога подати рукою, довелося протриматися оборонцю на псевдо Рубік разом з побратимом. Для мобілізованого навесні полтавця це був перший бойовий вихід, і він не мав стати настільки тривалим. Утім, усі стежини до тих укріплень неподалік Роботиного росіяни безжально обстрілювали, тож замінити армійців шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади було просто неможливо. Оборонці спали по черзі та повсякчас були на поготові. За більш ніж місяць в окопах вони відбили три піхотні штурми ворога, які потому ще й намагалися викорити бійців газом та скидами з дронів. Подробиці цієї непересічної історії мужності та стійкості від першої особи в репортажі наших кореспондентів.
Їхав на роботу, і Т Ц К мене. Дали повістку.
Він часто і щиро усміхається, хоч лише за один місяць полтавчанин Андрій пережив більше скрути і жаху, ніж за усі свої попередні п'ятдесят сім років.
Перший раз попав на позицію на таку, що десь метрів сто від нас були. Ворог був. Я їх чув, як вони і співали, і танцювали там щось, і, і балакали.
Це був його перший бойовий вихід після вишколів на околиці Роботиного, каже вояк шістдесят п'ятої бригади на псевдо Рубік. Вони рушили в чотирьох. Згодом двоє побратимів перейшли на іншу позицію.
Казали, на неділю і будуть виводити.
А насправді?
Насправді тридцять сім днів я був там.
тридцять сім діб колишній слюсар Рубік разом із побратимом на псевдо Макгрегор боронили свою позицію. Замінити їх не могли. Росіяни завзято бомбили усі довколишні стежини.
Не можна було зайти і вивезти нас.
І дрони, і ночі, і днем разів п'ять до нас заходили і не могли зайти хлопці, нас поміняти. Дуже тяжко було. Піддержка, жінка, знаю, що в мене, за мене переживала, діти. Дякувати, звісно, і командирам своїм.
Сухпайки і воду затиснутим ворогами оборонцям шістдесят п'ятки приносили важкі дрони.
Спали ми по очереді. Два часа він спав, Антон Магрегор, і два часа я. І він мене вчив, каже, дід, на мене дід казав. Каже, дід, не вздумайте тільки заснути. Ти лучше розбудіть мене, я стану, буду пильнувати. Ну, каже, не спіть, бо зайдуть тихенько і нас розстріляють обох.
Допоки Макгрегор та Рубік виборювали свої життя, їхні побратими не знаходили собі місця. п'ятдесятиоднорічний водій відчайдух пан Василь лише чекав наказу рушити по хлопців.
Скільки у вас бойових виїздів?
О, я навіть вам не скажу, бо я навіть їх не вважав. У мене виходило, що я випалював не менше, ніж до шістдесяти до сімдесяти літрів соляра.
Та поки пан Василь щодня відвозив та забирав вояків на інші позиції, Рубік і Макгрегор відбивали ворожі штурми. Їх, каже пан Андрій, за більш ніж місяць було три, перший уночі.
Я одного ранив, вони побігли, один одного тягнув, а тоді наші дрони їх, як кажуть, розстріляли. А другий раз днем один ішов. Ну, я стрельнув, ну, мабуть, не попав, бо не чуть було, він утік. А третій раз рано з утра я стрельнув, то його вбив. Газові атаки були, на гази на нас скидали.
Від надмірного навантаження у пана Андрія прихопило серце, тож його вирішили будь-що виводити з позиції.
Мене виводили ночі дроном, бо я дороги не знав. Вісім кілометрів я йшов.
Ось кадри тої рятувальної операції.
Можеш йти по твердому назустріч, якщо маєш ще сили.
Я виїхав і ждав вже його, коли вони якраз вже підведуть його поближе. Я бачу, іде, ну бідолага вже був змучений вовсю. Я до нього під'їхав, побистренько він, і помог йому зайти в машину.
Жінки зателефонував, не відповідав телефон, я дочки. А дочка вже зі сльозами передала їй. І вона тоді, жінка, позвонила до мене. І каже, я впала на коліна, плакала.
Побратим Рубіка потім лишався на тій позиції ще майже три тижні. Вояк шістдесят п'ятої бригади пан Андрій каже, за свою звитягу отримав хреста за мужність і знов у строю, та героєм себе не вважає.
Вважаєте себе героєм?
Ні.
Він герой, тому що тільки продержатися там на позиції, то не кожному дано.
Я там був, я знав, що мені треба. Мені треба якось відстояти, треба захищати свою сім'ю, свою Україну.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Цього місяця у застосунку «Резерв Плюс» запрацює сервіс з оформлення відстрочки чоловіків призовного віку. Про це заявила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко. Першими електронні відстрочки одержать люди з інвалідністю, студенти та аспіранти. Також згодом їх отримують багатодітні батьки. Представниця МОУ зазначила, що громадянам буде надана можливість зайти в застосунок, надіслати запит і вже за лічені хвилини, якщо статус підтверджується в інших реєстрах, відстрочка підвантажиться в Резерв Плюс та електронний військово-обліковий кабінет. сто сімдесят бойових зіткнень на лінії фронту протягом минулої доби зафіксували в Генштабі Зе Ес У. Найбільше ворожих атак, а саме шістдесят сили оборони відбили на Курахівському напрямку. Там найактивніше окупанти намагалися просунутися уперед у районах населених пунктів Антонівка та Єлизаветівка. Непроста ситуація лишається на Покровському та Куп'янському напрямках фронту. Там наші оборонці відбили відповідно двадцять вісім та двадцять один штурм ворога. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах противник за добу здійснив два ракетних удари, а також вісімдесят три авіаудари, зокрема скинув сто сорок шість кабів. Залучення північнокорейських солдатів на полі бою в Україні – питання не місяців, а днів. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю південно-корейському телеканалу Кей Бі Ес. Основною темою очікувано стало перекидання військ ка ен де ер до Росії. Глава держави зазначив, йому відомо про близько три тисячі військових ка ен де ер, які вже перебувають у підготовчому таборі на території ер еф, а також про те, що їхня кількість збільшиться до дванадцяти тисяч. Зеленський повідомив, що наразі Північна Корея та Росія домовляються про відправку інженерних військ і цивільних, які працюватимуть на військових заводах Російської Федерації. Російська влада свідомо та систематично катує українських військовополонених та цивільних, і це злочин проти людяності. Про це йдеться в новому звіті Незалежної міжнародної комісії ООН з розслідування порушень в Україні, який був представлений Генеральній асамблеї. Комісія, що працює з початку російської агресії і підготувала низку звітів, також зафіксувала тиражування насильницьких практик, які використовують у слідчих ізоляторах Росії та у СІЗО на тимчасово окупованих територіях України.
Our recent findings demonstrate that Russian authorities have committed torture in all the provinces of Ukraine that came under their control, as well as in the detention facility.
Наші нещодавні висновки показують, що російська влада вчиняла тортури в усіх областях України, які перебували під її контролем, а також у місцях ув'язнення, які комісія досліджувала в Російській Федерації. Тепер, ґрунтуючись на цій сукупності доказів, ми дійшли висновку, що російська влада діяла відповідно до узгодженої державної політики катування українських цивільних та військовополонених.
Now, based on this body of evidence, we have concluded that Russian authorities acted pursuant to a coordinated state policy of torturing Ukrainian civilians and prisoners of war.
Тому, окрім катування як військового злочину, вони також вчиняли катування як злочин проти людяності.
Therefore, in addition
Стоячи на задніх лапках, вшановує під час хвилини мовчання загиблих у російсько-українській війні та кожного дня збирає гроші на дрони для українських захисників. На Вінниччині унікальний пес Джесі разом із своєю господиною Тетяною Печеніжською, переселенкою з Харкова, уже кілька місяців як долучився до підтримки українського війська. Джесі, вбраний в патріотичний костюм, назбирав із Тетяною вже шістдесят тисяч на дрони.
Слава Україні!
Дзвонили, що теж казали, тростянецькі хлопці.
Ну давай. Ой, молодец, на, умничка.
Цим командам песика Джесі навчила його нова власниця Тетяна Печеніжська. Чотирилапого вона нещодавно підібрала просто з вулиці.
Постирала его, постригла, подлечила, приодела. И он такой благодарный. И слушай, понял, что ему нравится быть звездой.
Тетяна переселенка із Харкова, приїхала на Вінниччину в перший рік Великої війни.
Дом в Харькове стоит пока. Но там бомбят каждый день.
За кілька місяців хвостатий волонтер став зіркою соцмереж. З самого ранку він вже сидить на центральній площі Тростянця та збирає гроші на З С У.
Он меня сюда тянет еще семь часов.
Подивитись на розумного пса та задонатити приїздять навіть із навколишніх сіл.
Перший раз ми приїхали сюди, щоб побачити його. По інтернету це показували, і ми захотіли приїхати, подивитися.
Гостей, особливо маленьких, Джесі зустрічає з наплічником. Там у нього завжди є цукерки для частування.
А там конфеты детям даем, когда приходят маленькие, бросают, мы конфеты пока даем, видите, тоже от, от собачки.
За кілька місяців спільної волонтерської роботи Тетяна та Джесі назбирали уже шістдесят тисяч на бойові дрони. Частину безпілотників передали до підрозділу, де служить син жінки. Від цих двох волонтерів містяни у захваті.
Помагає нашим е, Збройним силам, щоб скоріше закінчилась війна, щоб війна, щоб скоріше прийшла перемога. Це завдяки їм. І їхній хазяйці теж, теж велика роль грає, що так його видресірувала цю золоту.
Допоки Джесі працює, пані Тетяна плете теплі килимки для захисників. Невдовзі вони поїдуть на свої перші гастролі разом із місцевим співочим волонтерським гуртом, аби назбирати ще більше коштів на дрони для наших захисників. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрій, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Про початок продажу колекції картин держзрадника Віктора Медведчука оголосило агентство з розшуку та менеджменту активів. На Прозоро продажі вже опубліковані перші тридцять п'ять лотів. Організатор згодом додаватиме і нові, допоки не буде встановлена вся частина колекції Медведчука ста тридцяти шести картин, яку оцінили у чотири мільйони гривень. Однією з найдешевших мистецтвознавці визнали картину з зображенням самого Віктора Медведчука. Її оцінили у п'ять тисяч двісті гривень. Сам аукціон відбудеться тринадцятого листопада. Попередньо вже було реалізовано колекцію дороговартісних годинників, автомобіль «Майбах», квадроцикли та багі. Поки це всі новини на цю мить. Більше вже за п'ятнадцять хвилин. Далі передаю ефір в розмовну студію.